Всім привіт! Так, хочу розказати за свій мотоцикл, що з ним сталося за майже двадцять дев'ять тисяч пробігу. Ну, можна сказати, що двадцять дев'ять, бо е, трос спідометр там якийсь час, ну я знаю, може там два-три тижні не робив. Я потім купив, типу, поставив другий. Не можу сказати, скільки я наїздив. <clears throat> Ну, двісті кілометрів сто відсотків міг наїхати так легко, може і більше. Так, тепер я, він в мене вже десять років. Ну, він такий не митий, він не, не грязний, але, але не є чистий. Отак, такий вигляд. Уже лак облазав. Краска, не знаю. Буде видно. Або, <clears throat> або другі пластмаси куплю, або що. Повороти так само побіліли. Так що буду, буду що? Ті пластмаси, напевно, куплю. Ну, напевно, треба бардачки купити нові, бо то вже потім їх не буде. Хоч вони нормальніше, але тут трошки по під сідушку вигризло, бо сідушка сіла нижче. От так, видите, тут кого. Так, по мотоциклу, що я, що я з ним робив? Е, за десять років я тепер поліз до коробки, бо третя передача шестерню з'їла. Все решта там ідеал. Ну, нічого там більше я не міняв. Коробку я цілу поміняв, не хотів там міняти так дві шестерні, зразу нову поставив. І я так собі думаю, коробка, це не лише у мене, це у багатьох, я дивлюся, третя передача. Така моя думка, що треба слідкувати за маслом і ніби там, наприклад, чуть-чуть там нижче максимального уровня. Би постійно був максимальний уровень, навіть може чуть більше. Та, бо третя передача, по-перше, там шестерні вужча, вище стоїть. І не розумію, що все перекидає масла одна на одну, але така моя думка, я не знаю. Більше там нічого не робив. Е, що я робив? Підвіску зразу, може, е, на другий рік, як я купив його, через, така, через рік, <clears throat> е, сайлентблоки маленький шат був, і я вирішив геть їх викинути і поставити, втулки виточити з цього е, капролону, така пластмасова штука. Я дав наскрізь. І відтоді взагалі ноль, ні шату. Ну хіба може гайка попуститись.
від наших доріг. Тоді треба гайку докрутити і все, опять нема шату. Так що це я така вічно. За десять років ні, ні, ні міліметра, ні, ні, ні пів міліметра там, коротше, все глухо. Ну, колеса це таке, е, колеса муситься міняти. Це вже в мене, по-моєму, чекайте. Так, я після того купив німецьке колесо, я від'їхав на ньому, по-моєму, чотирнадцять або п'ятнадцять тисяч. І поставив я друге теж німецьке колесо, але від мотоцикла з переднього, з переднього колеса. Ну, довго не, не послужило, то, то служило довше. І тепер поставив теж якийсь там Тайвань чи що там. Ну, не хочу це більше коліс, стояли, стояло в мене таке дорожнє колесо, то багато довше їде. Я не їжджу горами, мені стане просто простенький протектор. Дорожній такий би був і стає. Зірочку я, е, ну, в мене ланц спадав на постой. <clears throat> Десь, не, десь чуть попуститься, його ось тако <laughs> зробить і це спало. Так що я кришку розбив там був, що я другу купив. Я перейшов з чотириста двадцять восьмого на п'ятсот двадцятий ланц. Е, спочатку я точив е, задну і передну. Два рази я виточив, третій раз я прийшов, токар оборзів вже таку ціну мені сказав, бо знає, що мені треба. То я вже відмовився. Знайшов я передну зв'язочку, е, не знаю від кого, мотоцикл, по-моєму, ще не рай чи від що. Ну, підходить там. По зубах, по шліцах, все підходить так, як має бути. Задну цю, е, підходить, як підходить? Від квадроцикла. По-моєму, двісті п'ятдесят квадроцикла. Така вона, та є, є жовта, є чорна. Вона є груба, там вже ланц ще йде більший. Це до токаря. Я збираю, тончу роблю, ну, підганяю п'ятсот, під, під п'ятсот двадцять і сверлю дирки на, на цю, на кріплення. І все. І, і, цю. І зірочка є готова. І вона досить непогана зірочка, напроти тої стандартної. І я відтоді забув, що це таке ланц спадати, вдвох, там збуксувати, чи як, там ланц може попуститися, такого, нічого не спадає. Не знаю, що тут спадало, ну, бо є теж другий їздить на чотириста двадцять вісім, у мене мопед є чотириста двадцять вісім, так само. І я це зробив і так само поставив е, ті Е, резинки ті. Демпфери, чи як вони називають, що забуваю. Е, і, але ці во, ті поліуретанові, чи як вони. Вони добрі спочатку, потім вони так як скату, ну так якби скакуються, робиться так і менше. Потім я нарізаю такі, щоб не міняти їх. Нарізаю, там, коротше, перше спробую шайбу кладу. Такий розмір, наприклад, там чи два міліметри, чи три міліметри, залежно який там шат. Ага, я попробував одну, значить мені такі треба цю, товщина таких, ну, кусочків е, бляшки. І чотири штуки нарізаю, закладаю, роки вже їжджу, нічого я не міняю. Ніякі ці, ці резинки. Так що за ланц, за резинки я вам це сказав. Амортизатор я поміняв е, зразу після цього. Ті нові поміняв, бо тут такі дубові, що ну, ні, ні до чого. Поміняв я такі самі. Е, тепер старі я зняв, поставив на мопед, купив, купив ці. І купив коротші. Коротше, мені не сподобалося, так що ще <laughs> точив трошки втулки підіймати вище. Бо не так не було, щоб так, так як я хотів, наприклад. Ті були старі триста сорок міліметрів, ці, по-моєму, триста. То я ще підіймав трошки на півтора сантиметра. І воно мені так і нормально. <clears throat> Але ці жорстчі, вже мені не так. Але буде. Воно е, дуже добре на, на, це, на дорогах, на, на, на трасі, такі, на таких ямах. На дрібних ямах недобре, воно так не, не, не маркізує. Але нічого, буде добре. Е, що ще? Так, а, давайте по колу через зад. Ага, багажник я зробив, я вже може казав, з уголка, це повирізав. Ну, це не делікатно, це треба пош-, пошліфувати. А хто дзвонить зараз перед... Нас перервали. Я цей багажник зварив, бо той ламався від, від, від цього кофра. Е, бо я тут гружу, тільки влазає. І воно мені не витримало це. Хіба якби це по трасі їздив, то той би дюралюміній витримав. Так що з багажником сказав. З вихлопнув, що? З вихлопнув поїздив, не можу сказати скільки. Ну, десь я маю чотири роки. І, ну, і стук, стук появився. Ну, такий так, як то всюди. Тепер нормально. Я взяв, просверлив тут дирку, бо тут є два, ну, дві труби всередині. У нас зверху і одна всередині. І шат там має. Воно перегоріло. Я взяв, просверлив, такий болт під конус заточив, забив туди і заварив, це зашліфував. І воно відтуди має, не дрінчить мені то. Е, за це сказав.
Ех, так, так, це сказав. Акумулятор у мене другий, той рідний був паршивенький. Довго не послужив. Бо в мене що було? У мене була проблема з зарядкою. А йду на ту сторону покажу. Проблема з зарядкою, і <laughs> я через то купив реле зарядки, генератор поміняв. Я така через дурну голову. Бо думав, мені сказали, що генератор може бути теж. Я думаю, поміняв. Генератор не треба було міняти, реле зарядки не треба було міняти. Ото дріт відірвався мені. Бо спочатку я відірвався мені, то треба було мені зразу це зробити, щоб воно не тягнуло дрот. І я як повертав руль, і це дуже натягалося. І дріт обірвався від стартера. Коротше, що мені треба було повернути в ліву руль, то де можна заводити. Ну, я думаю, це таки повернув, я не хотів то розрізати. То все добре робив. А потім зарядку я розрізав все повністю, шукав дріт, аж знайшов тут. І я вже удовжив дроти і за це забув. Так що дурно пусто генератор поміняв, і реле поміняв. Ну, перше з реле я починав. <clears throat> Думаю, ну зарядки нема, нема. Ну є, але не, не така, як треба. Не повністю. Так, це я розказав. Приборка все робить. Е, фару я поставив ксенон, біксенон, дальнє ближнє, бо то таке світло було, що так, ближнє два метри від тебе, дальнє, Бог знає куди. І доброго світла не було. Вилку тепер я е, теж розбирав, бо текло, текло то перо, бо дістало корозію. Була вода, треба ці пильники знімати час від часу не раз, якщо вони погано вже тримають. Там було таке, знаєте, ну, волога, мотоцикл трошки був поставив, не їхав, і це мені поржавіло, такі цяточки поробило. <clears throat> А вилка три тисячі коштує. Я не хотів давати за вилку три тисячі. Ну, як треба прийдеться, то, ну, то куплю. Але поки що цей варіант я зробив. Я понапаював, теж зашліфовував, і там і суперклею давав, і напайка, і що не хоче. Ну, менше більше зробив. Ну, так і не тече. Поки що. З тим сказав, ага, і мені ламалось, ну, кріплення отут. Пукло з одної сторони, з другої сторони. Ну, то заварилось, то дурниці. Ні, а, тут, ні, тут. Тут, вище. Ну, ти вроді все. Ага, як ще датчик мені було обірвало, коли тоді як ланц спав мені, та зв'язочка була, мені датчик передачу обірвало. То я тепер теж, то не було до цього, я від когось другого під, підібрав мотоцикл. Теж з цим все нормально.
Ага, за підшипники в задньому колесі. Підшипники ще рідні. У цьому, у зірці міняв е, третій, по-моєму, раз. Колесі, в задньому колесі рідні, тут треба вже міняти. Ну, шат вже є. То, е, з цієї сторони не міняв, з тої сторони раз поміняв і треба вже міняти два за раз. Супорт новий поставив. Там теж е, на поршнях корозія була. Такий самий я не знайшов. Чорні були, я не хотів чорні. Не люблю чорний супорт, не знаю. І поставив такий знайшов, трошки коротше поршня, але тормоза ловить та ловить. Не ловить. Так що, вроді я все сказав. Заводиться він не добре. Робить добре. Після того, як я мотор робив, е, ну, він ще холодний, не чути. Чуть-чуть зараз нагріється і, і клапана починає трошки стукати. Треба буде десь мені регульнути. А тут кришку зняв, то недовго. Все робить. Я поставив собі аварійку. <clears throat> Так. І треба вже міняти дзеркала. Це вже свої відробили. Все, так от видно, все добре, але треба міняти. Магнітофон треба поміняти мені. Е, як це називає, хоч тепер я музику не хочу слухати, але колонки хотів би зробити. Такі саморобні би були, бо куповані за якісь трошки ліпше треба дати. Там я дивився коло п'ять тисяч, а за п'ять тисяч я собі зроблю кріплення тут, так як то в мене було приблизно. І буду робити. Так що така то справа. Хочу, ага, е, робити хочу бокові кофри. Рамки я вже так поприхват, повигинав, поприхвачував, ще треба обварити і пробувати це виставляти рівно. Треба ще тут кріплення, чи тут я буду дивитися. Собі думаю, може без сюди під цю гайку, щоб тут не варити. А тут поперечку дам і тут, напевне, дам, е, може ту гайку таку довгу, би закручувати. Ну, буде видно. Бо я дуже хочу кофри вже віддавно і так рішив зробити собі ці бокові кофри. Не знаю, чи воно мені треба, але, <laughs> але хочу мати. Не раз як треба щось загрузити, я гружу там, мені не, не, не влазити, я беру на руку сумку, а так би собі у бокові загрузив і поїхав. Так що така то справа. Тут так само підсвітку собі зробив.
От, ну, тепер паршиво видно, але ввечері видно. Вже діоди паршивенько світять. Треба поміняти. Отака то справа. Так. На цьому все. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь. Всім добра.